Доброго ранку, малята! Подивіться, на небі з'явилось тепле сонечко. Воно надсилає нам свої промінці. Дунув легенький літній вітерець. І налетіли на сонечко хмаринки-пустунки та сховали всі його промінці. А без них йому важко світити й дарувати нам тепло. Добрі хмаринки сказали, що не хочуть шкодити сонечку, а лише просять з кожною з них пограти. І тоді вони попливуть небом далі. Тож давайте і ми пограємо з хмаринками і допоможемо сонечку знову відновити його золоті промінці. Ось гра від першої хмаринки «Ознаки літа». Яка погода влітку? Холодна чи тепла? Тепла. Влітку йде дощик чи сніжок? Дощик. Влітку діти катаються на велосипеді чи санчатах? Звісно, на велосипеді. Влітку діти одягають шапку чи кепку? Кепку. Влітку діти грають з м'ячем чи в сніжки? З м'ячем. Перша хмаринка розважилась сонечком і попливла далі небом. Ось так декілька промінців ми з вами вже звільнили. Скільки в нас хмаринок залишилось? 4. Продовжуємо. А ця хмаринка приготувала нам запитання, адже літо – це час для розваг і відпочинку, і їй цікаво, які ж справи діти мають влітку. Скажіть, що на першому малюнку роблять діти? Діти катаються з гірки. Що тут роблять діти влітку? Діти смакують морозивом. А на цьому малюнку що роблять діти? Діти стрибають на батуті. А тут як розважаються діти? Діти бавляться з піском. А що тут роблять діти? Діти катаються на роликах. Ось і ще одна хмаринка помандрувала, звільнивши декілька промінчиків. Скільки хмаринок залишилось? 3. Наступна хмаринка пропонує пограти з її друзями-комахами в пальчикову гру. Приготувались? Починаємо.
Раз, два, три, чотири, наші руки ніби крила, крильця червоненькі, цяточки чорненькі. Полетіли, полетіли, наші крильця шурхотіли, полетіли, полетіли, на гарненьку квітку сіли. На рахунок раз, два, три, пострибаєм разом ми, а скажу чотири, п'ять, наші пальчики біжать. Полетіли, полетіли, наші крильця шурхотіли, полетіли, полетіли, на гарненьку квітку сіли.
Дякую, молодці. Ще одна хмаринка задоволеною попливла далі. Скільки ще залишилось? Дві. А наше сонечко ще більше наповнюється промінцями. Ця хмаринка хоче запропонувати пограти у гру «Знайди зайве». Що тут зайве? Шапка. А тут? Катання на лижах. А тут що зайве? Куртка. А в цьому рядочку що не відноситься до літа? Великодній кошик. І ось вже залишилась остання хмаринка. Цікаво, що ж вона приготувала? Літо до нас йде з безліччю вітамінів, що є у таких смачних овочах, фруктах та ягодах. Ця хмаринка приготувала нам цікаві завдання з ними. Подивіться уважно, чого більше – огірків чи перців? Перців. А тепер порахуйте, скільки перців? 4. 3 солодких та 1 гіркий. А скільки огірків? 2. Який ми знак поставимо між ними? Більше. 4 більше за 2. Яких овочів більше? Червоних чи оранжевих? Червоних. Так. А тепер порахуйте, скільки червоних?
Три. А оранжевих? Два. Який ми знак поставимо? Більше. Давайте прочитаємо вираз. 3 більше за 2. Тепер порівнюємо фрукти і ягоди. Скільки ягід? 3. А фруктів? 6. Чого менше? Ягід. Давайте прочитаємо вираз. 3 менше за 6. Яких плодів менше? Червоного чи зеленого кольору? Порахуйте, скільки зелених плодів. 1. А скільки червоних? 2. Який знак між ними поставимо? Менше. 1 менше за 2. Так, а тут порахуйте, скільки овочів. 4. А скільки фруктів? Теж 4. Який знак ставимо? Знак рівності. Отже, їх порівну. Ось і всі хмаринки попливли далі просторим небом, а сонечко щиро нам посміхнулось, промінці розправило та облило все жовтим золотом справжнього літнього тепла. Воно нам вдячне за те, що ми допомогли повернути йому його промінці, та каже: до побачення, до нових зустрічей!